Усмішка до вух і навіть за великий шолом для Захара не біда. У свої 4 роки хлопчик вперше осідлав коня.
Йому дуже сподобалося, мені дуже подобається. Він спочатку дуже боявся, сказав, боюся, але кататися все одно буду. А заліз на коня і сказав, що взагалі не боїться.
До Вінниці родина переїхала з Луганська. Катання на конях для сімей переселенців влаштували у кінно-спортивному клубі за підтримки Міжнародної організації з міграції та закордонних донорів.
Це сімейний проект. Тобто це проект, протягом якого люди можуть, наприклад, покататись на конях, пройти психологічне консультування, психологічні тренінги і заодно провести час разом, знаєте, осмислено, ґрунтовно. Тобто ми сприяємо тому, щоб в родинах зміцнювалися зв'язки і створювалось, ну, таке коло підтримки.
Іпотерапія корисна як для малечі, так і дорослих, каже переселенка з Харкова Інеса. Востаннє каталася на конях ще в дитинстві. Ще одна спроба зараз – як ковток свіжого повітря.
Було дуже насправді цікаво познайомитися ближче саме з конним спортом. Мені дуже подобаються усі тварини, тому я до них відношусь абсолютно позитивно. І ця така невеличка прогулянка була дуже корисною, такий розгруз трошки.
Справжньою спортсменкою відчула себе і маленька Кіра.
Було чудово і мені подобалось, бо у нього такі відчуття, як будто він на скачці.
Загалом до заняття з іпотерапії долучилося 40 переселенців. Група провела з гривастими близько 3 годин.
Вони дуже чутливі до емоцій. І, в принципі, кіні вони прив'язуються до людей. Якщо людина з конем постійно взаємодіє, постійно викликає гарні емоції, то кінь запам'ятовує цю людину. Він також віддає частинку своїх емоцій, частинку своєї любові, тому іпотерапія – це дуже добре.
На території кінного клубу працює і контактний зоопарк, а тому піднімали настрій учасникам соціального проекту не лише коні, а й єноти, віслюки, кози, голуби та поні.
Це вона вже відкинула. О, сама! Ням-ням-ням-ням.
Встигла малеча і попрацювати, вчилися власноруч створювати брелоки.
Я намалювала коника. Я зробила цей брелок і буде мені на згадку.
Загалом за час дії проекту соціальної підтримки представники МОМ провели понад 3 десятки заходів в різних куточках України. Усі заняття для переселенців безкоштовні.